Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – як вивести гроші з брокерського рахунку. І на прикладі брокера Interactive Brokers покажу, як це зробити, і укажу на деякі деталі, на які треба звернути увагу. Переходимо до брокера Interactive Brokers. І тут ситуація яка? Гроші, які ми можемо вивести, як бачите, вартість рахунку там майже чотири тисячі доларів. А от гроші, які ми можемо вивести, то от у мене на даний момент чотирнадцять доларів сорок чотири центи. От, щоб вивести всі чотири тисячі доларів, то треба продати мені акції, які в мене тут куплені. Бачите, Google, Amazon там по двадцять акцій. І потім ті гроші появляться тут, в свободному доступі, і от їх можна буде виводити. На даний момент я, хоч вартість портфоліо коштує там чотири тисячі доларів, вивести я можу тільки чотирнадцять. От. Щоб вивести більше, треба продати акції, це натиснути пару кнопок, і гроші перейдуть звідсіля з акцій сюди, і можна тоді виводити. На це звертаємо увагу, щоб не було, знову ж таки, непорозумінь, як так, чотири тисячі на рахунку, а вивести можу тільки десять, що за розвод. З цим розібрались. Далі нам потрібно натиснути тут Transfer and Pay, перевод средств. Далі нам пропонують або внести средства, або вивести средства. Тобто або поповнити, або вивести. Ми натискаємо, звичайно, вивести. І далі от у вас відкриється трошки по-другому вікно, бо в мене тут вже є метод, яким я <laughs> виводив гроші, і в мене воно збережене. От, у вас цього не буде, у вас буде або просто «Использовать новий метод средств», або просто зразу відкриється віконечко, яке зараз відкриється. От, я натисну «Использовать новий метод виводу средств», щоб вам показати, як це робиться від початку до кінця. От, потім ми зараз зробимо отак, щоб було у вас отак. Ну, от, щоб у вас було просто сюди натиснули, натиснули скільки треба грошей і все, і вивели. Отже, натискаємо «Использовать новий метод». Новий метод. І тут доступно два е, способи виводу, так само, в принципі, як коли поповнюєш, теж для нас доступно тільки два. Єдиний момент, що оце друге, е, доступно тільки для тих, хто живе в Америці і має американську карточку, і вони там приєднані до спеціальної такої сервісу. От, тому нам це не підходить, нам підходить як для поповнення, так і для виводу, тільки банківський переказ. От, вибираємо гроші. Американський долар, гривні тут немає, от, або польський злотий. Воно вам потім автоматично переконвертує в ту валюту, яка у вас, в якій у вас карточка. От. Якщо у вас доларова карточка, ну, в Україні доларова карточка, то прийде в доларах. Якщо у вас українська карточка, то прийде в гривнях. Якщо у вас польська, то прийде в злотих. Вибираємо американський долар. Ну, звісно, якщо у вас заінвестовано там все в євро, то вибирайте собі євро і буде переходити вам в євро.
Американський долар і использовать этот метод, вибрати цей метод, натискаємо тут. Так, і тут пропонують нам ввести деякі дані. Тут у нас валюта, яку ми вже вибрали. Далі, куди будуть поміщені ці средства? Вибираємо тут, вибираємо в банк. Страна банка. Тут є і Україна, так само є і Польща в самому верху. Польща у мене в самому верху, тому що я з неї поповнював найчастіше. От, виберу собі Польща. І далі, міжнародний номер счета в банку IBAN. От, сюди його треба ввести обов'язково. Де його взяти? Якщо ви виводите з Польщі, то вам треба залогуватися до свого брокера, боже, брокера, до свого інтернет-банкінгу. Тут є от такі дані. Моя назва, номер, назва конта, номер конта, IBAN. От, от таку штучку вам треба знайти. І вона починається, якщо ви в Польщі, то P L і номер вашого рахунку. От, IBAN буде такий самий, як ваш номер конта, от, ну, номер счота, тільки не на карточці той, що написаний, а от номер счота в банку. От, IBAN буде такий самий, тільки додається ще P L, бо Польща. Якщо в Україні, то буде U A. Зараз покажу на прикладі Приватбанку. Щоб знайти той IBAN в українській карточці, покажу вам на прикладі Приват двадцять чотири через мобільний телефон. Ми залогувалися до свого Приват двадцять чотири. О, тут у нас є з лівої сторони такий домик головна. Нам потрібно натиснути трошечки правіше сервіси. Далі дві такі зелені стрілочки перекази. І тут у нас є кнопочка Swift. І зверху у нас до вибору або надіслати нам треба, або нам потрібні реквізити. Нам потрібні реквізити. Натискаємо на них. І тут вибираєте валюту отримання. Е, якщо у вас українська доларова карточка, то ви вибираєте собі долари. От у мене, на жаль, немає. Або євро так само, там можна євро або доларова карточка. Якщо вам всі інші, там злоті, то у вас вже автоматично воно виходить то, що вам потрібно. Але е, якщо у вас, наприклад, ви хочете вивести долари, а у вас нема доларової карточки, є тільки гривнова, то так само тут нема нічого страшного. Ви натискаєте собі на оці ю ес ді долар США, воно вам каже, на жаль, у вас немає такої карточки, і внизу є два вибори: або відкрити картку в доларах, або отримати SWIFT на картку в гривнях. От у мене гривнева карточка. Тому я натискаю «Отримати SWIFT на картку в гривні», і мені автоматично показуються реквізити, які я маю ввести, щоб ми з брокера виводили долари, а на карточку автоматично переконвертувались і прийшли уже гривні. От. І тут, як бачите, тут написано ось IBAN, U A і пішли, пішли, пішли цифри. От оцей IBAN вам треба ввести в свого брокера, боже, трейдинг, Interactive Brokers, і там вам автоматично так само попідтягують всі дані, які е, тут є написані на ваших реквізитах. От. Якщо щось ні, якщо щось неправильно, то дзвоните до банку і питаєте: так і так, я хочу вивести, в чому справа, що не так. Тобто нам потрібен ось цей номер, звичайно, я його собі замажу, але будете знати. Ми його сюди собі вклеїмо, і зараз автоматично воно підтягне дані з мого банку. От. Ми натискаємо вниз. Тут вам вискакує, що чи така має бути назва банка, чи не така. Якщо не така, то ви можете позвонити в свій банк, щоб убідитися в тому, що чи, чи, чи ці дані, чи не ці дані. От, у мене вискакує автоматично те, що мені потрібно. Ви, якщо не знаєте, можете задзвонити до свого банку і спитати, скажіть, я буду робити swift переказ на свою карточку, чи такі, чи не такі дані. Зазвичай воно все нормально показує, але якщо тут нічого не вискакує, ну то треба задзвонити до банку і запитати. Вибираю це, що мені вискочило. Тут всі дані вони автоматично ввелися. Тут написано, що банка получателя в банке кореспонденте не обов'язково. От, натискаю «Відправити». І автоматично воно мені от сюди все вже підтягнуло саме. Тобто єдине, що вам потрібно було на самому початку, це ввести валюту, в якій ви хочете вивести, і вписати цей IBAN. От. І далі програма зробила все сама за вас. Тут внизу держатель счета в банке учреждения має бути написано ваше ім'я і фамілія, так як у вас в цьому Interactive Brokers підписано. І все, і натискаємо «Сохранить банківські реквізити». І мене воно зараз не пустило, тому що в мене є точно такий самий, я сохраняв собі точно такі реквізити. Тому тут в краткое названня счета я собі допишу що завгодно. Напишу, що це ще другий. Сохранить банківські реквізити. Пише, ваші реквізити безналичні требують підтвердження, тобто треба підтвердити. Вам на ваш мобільний телефон, на мобільну аплікацію Interactive Brokers має прийти вспливаюче таке віконечко, де ви маєте підтвердити або паролем, або відбитком пальця. Натискаємо тут далі, і зараз вам має прийти підтвердження на ваш мобільний телефон, на вашу мобільну апліка- аплікацію Interactive Brokers. Мені вже прийшло таке повідомлення, я на нього натискаю. Все, пише успішно, ваші реквізити підтверджені. От, все підтверджено, все зроблено. Тут можете собі ще раз там перевірити, якщо треба. Все, далі або завершити, або создати перевод. Натискаємо завершити. Тепер вивести средства. І ми повернулись там, от, де я вам казав, що о, от, у вас тепер, ну, у мене тепер дві, два способи, хоча це один і той самий спосіб, як вивести. Натискаємо на будь-який з них. Ну, я Ну, для мене на будь-який з них, тому що у мене це два одинакових, точно такі самі. От як бачите, ми тут з вами підписували другий, натисну на нього, щоб не було там питань. Тут пише, що перевод средств в следующий банк, учреждение, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вот, сума, яку можна вивести, валюта, яку можна вивести, і сума для зняття. Я напишу п'ять доларів. До речі, важлива інформація, що якщо тут написано один раз в місяць можна виводити з Interactive Brokers гроші безкоштовно. Всі наступні рази, коли ви будете виводити в той самий місяць, то це буде вам коштувати додаткових десять доларів. Натискаємо «Создать изъятие средств». Воно нам пише, що треба изъятие средств требует подтверждения. Натискаємо «Подтвердить изъятие средств». На мобільну аплікацію приходить повідомлення, де ви маєте підтвердити або відбитком пальця, або паролем. І все. Пише дякуємо, спасибо. Тут знизу написано, що запроси на безналічні переводи обрабатуються і одобряються до сроків там різних, і може бути так само або в той самий день, або розтягнутися до трьох днів. Якщо у вас великі суми, то тоді до вас навіть можуть зазвонити там або з банку, або з Interactive Brokers і запитати, чи це ви робите перекази, чи то ви виводите гроші. Тобто все дуже просто, коли ви вже зробили це один раз, то далі взагалі ще простіше. Ви заходите собі з головної на переводи і платежі, вибираєте сюди перевод средств, натискаєте «Вивести средства», далі вибираєте собі валюту, в якій хочете вивести, вибираєте спосіб, який у вас вже збережений, якщо ви будете виводити на ту саму карточку, і напишете, скільки грошей ви хочете перевести, вводите IBAN, о, де воно вам автоматично все підтягує, якщо це ви робите в перший раз. Якщо ви робите це не в перший раз, а просто втискаєте в той шаблон, який у вас вже збережений, натискаєте, скільки вам треба грошей, підтверджуєте два рази через аплікацію, все. Гроші пішли. І зазвичай, як не странно, гроші приходять дуже швидко. На протязі десяти хвилин мені вже прийшли гроші, я не знаю, яким методом, от, чому так скоро, але можливо це завжди так. Як ви бачите, ось я зайшов до свого польського банкінгу, о, і в мене написано, що, що з рахунку з Interactive Brokers от, прийшли гроші, кому. Далі яка важлива інформація, що квота, сума грошей, яку ми виводили, це п'ять доларів. От, дата, коли це було зроблено, і е, квота транзакції, тобто то скільки воно мені переконвертувало автоматично. У мене рахунок не в доларах, у мене рахунок в злотих. Як ви пам'ятаєте, ми там робили, що я вивожу гроші в доларах. І автоматично воно мені ось написано, що ми виводили п'ять доларів, а банк перерахував мені на карточку, бо у мене польська карточка, в злотих вона, а не в доларах. Воно мені автоматично перерахувало ось в злоті, і мені вже гроші на рахунку лежать в злоті, які можу йти в злотих, які можу я йти тратити в будь-якому магазині або знімати собі там з банкомату. Якщо ви маєте рахунок в Trading двісті дванадцять, то як вивести з нього, теж в мене буде десь тут відео.
І там так само я показую детально, як виводити гроші, через скільки гроші прийшли. Скажу наперед, що там мені гроші прийшли за два дні. От, як тут в Interactive Brokers мені прийшло ось буквально моментально, в той самий день, за годину часу, то в Trading двісті дванадцять я чекав два дні.